Те, що селом Озерна пронеслась стихія, стає помітно відразу ж при в'їзді у село. Фактично вздовж усієї центральної вулиці лежать понівечені вітром дерева. Місцеві мешканці стверджують, буревій, що здійнявся близько п'ятнадцятої тридцять у понеділок одинадцятого червня, ламав дерева, мов сірники. На місцевій фермі вітром зірвало біля п'ятисот листів шиферу із господарських будівель. Не пощастило мешканцю Озерної Зборівського району, що живе на вулиці Нове Село, колишній Озернянський хутір, в якого через буревій на подвір'ї постраждало чи не все майно.
Здійнявся сильний вітер з, там, з, з південної сторони. <clears throat> Зразу от, зняв дах на, скажімо так, на сараї, і кусок шиферу вдарив в бокове стекло буса і повністю розбив, пошкодив двері. Потім вітер перенісся якраз на будову. Тільки було накрита все бляхою, вся будова накрита бляхою, пленкою, і за одним махом практично п'ятнадцять секунд весь дах злетів і аж туди на город полетів далі. От і все, зламало вон якраз цей дуб такий стояв, йому приблизно сто років. І бачите, там і яблуні поламало, і
Із чотирьох вуликів у садку вцілів лише один. Під зірваним шифером загинуло двоє із голубів, яких розводить господар. У інших будинках вулиці Нове Село, яка у Озерній постраждала найбільше, обійшлося кількома зірваними листами шиферу. Люди внаслідок стихії не постраждали.
Ні будинок культури, ні школа, ні дитячий садочок, ні лікарня не постраждали. Це дуже відрадно те, що тому що там перебувають і діти, і, і в школі проходить зараз е, канікули, оздоровчий табір, е, діти знаходяться, тому відрадно те, що ніхто не постраждав, а це основне, коли люди залишаються неушкоджені і живі. А матеріальні збитки, я думаю, держава компенсує і люди своїми силами це все восстановиться.
У кого наслідки стихії виявилися незначними, ліквідовують їх власними силами. На компенсацію можуть розраховувати незахищені верстви населення та ті, що постраждали найбільше. Матеріальні збитки у сільській раді Озерної Зборівського району підраховують.
Ми вчора виїжджали комісією на Нове Село, вулицю. Там ми зафіксували все, що було дійсно завдано шкоди громадянам. І сьогодні ми зараз, от закінчилася сесія, ми всі документи збираємо, відвозимо в район. І на рівні держави це все буде відшкодовано, завдані збитки людям, які постраждали найбільше.
Буревій, що пройшов Озерною одинадцятого червня, позбиткував і у кількох сусідніх селах.